Зараз, коли купівельна здатність, а часто і можливість пересування українців суттєво обмежені, популярності набувають маркетплейси – інтернет-майданчики, де пропонують послуги і товари як нові, так і вживані, і це поле для аферистів.
Щоб вам не втрапити на гачок шахраїв, ми зараз розкажемо про нові схеми ошукантів і про те, що робити, якщо ви таки стали жертвою зловмисників, чи є шанс повернути гроші.
Із року в рік на відомих маркетплейсах продовжують працювати шахраї. Їх ви навіть спочатку можете не розпізнати, тому що схеми вони вдосконалюють. Одна із найпопулярніших – це фішингові посилання. Назва від англійського слова «риболовля». На гачок такого шахрая потрапила пані Валентина. Жінка вирішила продати речі на відомому сайті.
Через декілька хвилин мені написав постійний покупець, типу потенційний покупець, що готовий придбати даний товар. А мене здивувало, що він, в принципі, не питав за товар і скинув посилання з оформленим уже товаром. Скріншот, що товар був оформлений.
І зупинимось на цьому моменті, бо вже тут є кілька найголовніших ознак, що це афера. Перша – шахрай пише не в повідомленні маркетплейсу, а в іншій месенджері. Друга – адреса сайту некоректна, бо справжні сайти мають чіткі назви. Третя, найголовніша – вимога залишати дані своєї картки.
В результаті чого у мене просто списали кошти в розмірі чотири тисячі сімсот дев'яносто сім гривень. Я розумію, що це був фішинговий сайт, але було вже пізно.
Виставляю і я оголошення. За легендою хочу продати навушники. Минає якихось п'ять хвилин, і я отримую у приватних месенджерах перші повідомлення від так званих покупців. Про сам товар вони не питають, але одразу надсилають повідомлення, що готові купити і оформили доставку. А мені потрібно лише перейти за посиланням і все підтвердити.
Переходьте за посиланням і натискайте «Отримати кошти».
Все один в один, як і в пані Валентини.
Отримати кошти, да, прийшов пуш і знялось кошти, так.
Потім я отримала ще кілька повідомлень від шахраїв. Усі просили перейти в інші соціальні мережі, а ще писали із помилками. І це не випадковість.
Щосекунди у нас працює близько шістдесяти моделей штучного інтелекту, які перевіряють е, всі оголошення, всі чати, які відбуваються між користувачами в реальному часі на предмет ознак шахрайства. Ми дослідили повністю його дії, яке оголо-, який аккаунт він створив, які використовував для цього контактні дані, телефони, ай пі-адресу, digital footprint його пристрою.
Такі боти автоматично зчитують кодові слова та пропозиції, тому шахраї намагаються обійти систему безпеки, роблячи помилки. Далі у приватних повідомленнях шахраї тиснуть на терміновість оформлення доставки.
Я вже контактувала з кількома продавцями, тож хочу переконатися, що все вірно і без зайвих затримок оформити покупку саме у вас.
Одному із шахраїв я підіграю. Кажу, що отримала кошти і запитую адресу, куди надсилати товар. У відповідь отримую блокування.
Якщо вам по телефону, на месенджер, Telegram, Viber, тощо, WhatsApp приходить повідомлення від умовного покупця або продавця товару, і вам пропонують перейти за посиланням, щоб там оформити, це вже є дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків шахрайська схема.
Проте, якщо ви все-таки перейшли і у вас зняло кошти, насамперед треба звернутися у службу підтримки банку. Далі до адміністраторів онлайн-магазину, а вже потім із усіма витягами йти до поліції.
Звернутися до нас можна будь-яким е, способом, доступним в той чи інший період наших громадян. Це е, через сайт, через форму електронного звернення, позвонивши на сто два, або е, де можна викликати <clears throat> групу, і або прийти самостійно у відділок поліції або до кіберполіції і безпосередньо написати заяву вже, скажімо так, очно.
Аби поліції вдалося знайти зловмисника, потрібно прикріпити скріншоти спілкування із шахраєм та номер картки, на який просили надіслати кошти.
Ми значно зменшили вже і кількість звернень, і значно збільшили реагування наше порівняно з минулим роком. Тобто у нас, в принципі, позитивна динаміка.
За такі дії шахраїв передбачена кримінальна відповідальність, а покарання залежить від масштабу афери і вкраденої суми. Це може бути від трьох і аж до дванадцяти років ув'язнення. Анастасія Терещук, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.